У Канаді заарештували другого з братів, які влаштували масову різанину в індіанській громаді. Однак невдовзі він помер у лікарні. Чотириденна операція з упіймання 30-річного Майлза Сандерсона закінчилася неподалік від міста Ростерн у провінції Саскачеван. Це приблизно за 100 кілометрів від району, де в неділю стався один із найкривавіших актів насильства в історії країни. Унаслідок нападів із ножами брати вбили 10 людей, 18 дістали поранення. Поліція повідомляє, що перед арештом втікача переслідували на шосе. До цього підозрюваний викрав автомобіль.
On Wednesday, September 7th at 2:07 p.m., Wakaw RCMP received a 911 report of a break and enter in progress in Wakaw's detachment area.
7 вересня 2022 року до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що Майлз Сандерсон стояв біля житлового будинку на північний схід від Вакау і був озброєний ножем. Сандерсон викрав білу вантажівку з номерним знаком 953 LPL і втік.
Further information provided stated Miles Sanderson was standing outside of a residence northeast of Wakaw.
Господиня дому не постраждала.
Майлза змусили з'їхати з дороги, потім він здався і його вивезли в машині швидкої допомоги живим. Невдовзі він помер від невідомих травм. На думку поліції, він міг завдати їх собі сам. Водночас не уточнюють, чи міг підозрюваний бути під дією наркотику або іншої речовини, яка його вбила. Причину смерті визначить експертиза. Старшого брата і спільника Майлза, 31-річного Деміяна Сандерсона, було знайдено вбитим у понеділок. Його тіло лежало серед густої трави в районі проживання індіанської громади Крі, де й сталася більшість нападів. Тепер поліція розслідує, чи міг молодший брат убити старшого і під час боротьби дістати травми. За даними поліції, на деяких людей брати напали цілеспрямовано, а інші стали випадковими жертвами. Мотиви, як і раніше, невідомі.